Цього року для області, розповідає голова обласної ради Іван Момот на засіданні двадцятої сесії шостого скликання, пріоритетом став розвиток галузей медицини та захисту навколишнього середовища. У сфері охорони здоров'я збільшено видатки на загальну суму понад двісті десять мільйонів гривень, а також забезпечили додаткове фінансування у розмірі більше тридцяти одного мільйону. Цього року область отримала двадцять п'ять новеньких сучасно обладнаних карет швидкої для кожного з районних центрів. шість мільйонів гривень витратили на закупівлю ліків та медичного обладнання та мільйон двісті тисяч на створення централізованого диспетчерського пункту в центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Левову долю коштів з обласного бюджету витратили на сферу охорони навколишнього середовища.
Значні суми закладені, а також додатково спрямовані на фінансування природоохоронних заходів. Загалом це близько шістдесяти мільйонів гривень. Із цих коштів направлено комунальному підприємству «Полтававодоканал» на реконструкцію каналізаційних колекторів та придбання технічних засобів майже десять мільйонів.
Майже стільки ж, точніше дев'ять з половиною мільйонів, витратили на знешкодження на території області заборонених, непридатних для використання хімічних засобів захисту рослин, яких, до речі, за останні два роки ліквідували вже майже півтори тонни. Стан саме цих двох сфер викликає найжвавіший інтерес і в посадовців, і в депутатів, і у громади. І якщо суперечки навколо медичної реформи вже дещо вщухли, то реформа екологічної структури, як виявилось, питання доволі гостре.
Сьогодні робота обласної, обласного управління екології звелася тільки до видання довідок та дозволів. Робота екологічної інспекції до рахування штрафних санкцій. На місцях координація екологічної роботи, екологічна освіта, просвіта та інші повністю відсутні.
Василь Стасовський нарікав на необхідність отримувати безліч дозволів на усі види діяльності, починаючи від утилізації небезпечних відходів, на кшталт акумуляторів, батарейок та нафтопродуктів, закінчуючи видаленням аварійних дерев із центрів міст та селищ. Депутат закликав надіслати до Кабміну звернення від імені обласної ради з пропозицією повернути структуру екологічної служби та повноваження її працівників, якими вони були до моменту реформування. Знову торкнулися питання внесення змін до Бюджетного кодексу України щодо збільшення на п'ятнадцять відсотків користі, яку має приносити нафтогазове видобування регіону. Голова комісії обласної ради з питань паливно-енергетичного комплексу та використання надр Олександр Залужний запевнив, цю пропозицію до Кабміну вже внесли. Залишається лише чекати на їх рішення. Обговорили й стан боротьби зі злочинністю та охорони громадського порядку. Як запевняє начальник М В С України в Полтавській області, криміногенна ситуація в області під контролем. Навіть є певна позитивна динаміка.
По окремим видам майнових зменшилась кількість скоєних злочинів удвічі. Так, сократилася кількість вбивств на території Полтавської області з сорока восьми до сорока. Крім цього, сократилось нанесення тяжких тілесних ушкоджень. На двадцять п'ять відсотків зменшилось зареєстровано розбійних нападів.
А найактуальніше питання – формування обласного бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік все ж розглянуть на другому засіданні сесії, адже державний бюджет Верховна Рада України наразі не затвердила.